За блокпостом, що відділяє Дніпропетровщину від Донеччини, усе частіше на горизонті протитанкові рови, кілометрові спіралі колючого дроту. Якщо бачите перекопану землю і рови, і гори землі, то це явно наближаєтеся до Покровська. На в'їзді у Покровський з боку Гришиного автобус, який самостійно вже не виїде з кювету. Розтрощений автобус. Це будівлі. Оптимізму не додає і відсутність руху на дорогах. Ну, назустріч жодної машини. І там в повітрі гупає добряче. За даними онлайн-мапи бойових дій Діпстейт, росіяни сунуть на Покровський з боку селища Удачне. А сьогодні канонада почалася від самої ночі, розповідають місцеві.
Ну, это хорошо, оно с ночи где-то в 2 с копейками начало. А потом утром, ух.
Більше людей вже у самому Покровську, деінде легковики з білими стрічками та переважно місцеві рухаються пішки або велосипедами. Обстрілами пошкоджено будівлі, які ще нещодавно працювали для містян. Пенсійний фонд, прокуратура, готель, кофейні і торговельні центри. Вибуховою хвилею і уламками вклало на землю навіть смереку, що росла поряд. За 100 метрів звідси наслідки нещодавнього прильоту. Покровськ, вулиця Центральна, як розповіли нам місцеві, напередодні тут готували їжу. Стався приліт, що саме невідомо, ймовірно, ворожа міна, і попередньо загинула одна людина. А також осколками і уламками посікло житловий будинок. Жителі дев'ятиповерхівки прибирають скло із потрощених вікон, а на вхідні двері ладнають додаткові замки. На камеру люди спілкуватись не бажають, але дали зрозуміти, що небезпеку несуть не тільки обстріли. А ще місцеві жителі, щоб убезпечити себе від мародерів, зачиняють під'їзди на ключ. Домофони не працюють, оскільки немає електроенергії. Світло є, але приблизно у третини населення міста. Воду набирають із колодязів чи запасаються привозною. Опалювальний сезон, нагадують у Покровській військовій адміністрації, не розпочався через обстріли і руйнування котельних. А жителі Мирнограда, що східніше Покровська, взагалі без комунальних послуг. А тепер немає й медицини. Днями росіяни зруйнували лікарню. Та залишають місто не всі. Пані Наталія за пігулками їздить із чоловіком аж у Добропілля.
Я вихователь.
А муж шахтер.
Жінка влаштувала екскурсію будинком, в якому живуть із чоловіком лише удвох. Єдині жителі цього під'їзду називають себе найбагатшими, оскільки володіють, як вони жартують самі про себе, усіма квартирами цього під'їзду. Бо жителі квартир виїхали, і їхні помешкання відкриті. В них, зокрема, ця сім'я зберігає воду. Окрім водних запасів, мають і енергетичний ресурс.
Оце вугілля.
Шахтарське золото використовують на кухні, де стоїть старенька плита. У вас ще й тепло тут.
Так ми топимо ж, звісно. Оце печка у нас.
Так.
Оце чоловік мене тут ось нагружає. Три відра спалюємо. Чотири. Ні, чотири, ні, три точно.
Віктор і Наталя у цьому будинку мешкають із 1975 року. Жінка зізнається, що хотіла викинути піч, але чоловік не дозволив.
Думаю, ну на що вона треба? Він нехай стоїть. То він.
Все хрущевские, когда ставили, чтоб варить їсти. Чего ж она в коридор выходит, а хаты не отопляет.
Щоб тепло було в кімнаті, в кухонній стінці зробили отвір. А коли після обстрілів знеструмили місто, пан Віктор із допомогою акумулятора і ледь-стрічки заживив кухню і кімнату. А в цім помешканні суцільний холодильник на градуснику плюс 4.
Сюда выставляем харчи. Потому что не отапливаются все комнаты. Ну вот и храним же тут.
Діти з онуками у Дніпрі. І щоб поспілкуватися телефоном, каже пані Наталя, треба піднятись на п'ятий поверх або шукати сигнал на вулиці. Щоб подивитися телевізор, включають генератор, але аналогового телебачення немає, тільки супутникові канали.
То йдуть, то не йдуть програми.
Это не идут программы, а спутниковые. Вот украинские идут, смотрим. И два ТВ-Рус. Немецкие.
Пенсії вистачає на продукти і ліки. До прильотів і вибухів звикли. Жити можна, зізнаються Наталія і Віктор, аби мир настав. Та коли і на яких умовах, вони не знають.
Нам хватає.
Нам хватає ще що. А що нам, старикам? Нам ото аби ліки дуже дорогі, а без них ніяк.
То що раніше як гепали, так боялися, все так здрагували. А зараз уже ні. У нас як був тут прильот, а ми на вулиці були. Сусід кричить: "Падайте на землю", що всі туди ж. Воно раз, вторий раз, а потім я вже він додому ж сюди бігти ж треба, як все. Третій раз гепнуло. Ну, той дом нас пострадав здорово, аби не він, тут би нам то саме. Ми думаємо, що мирно закінчиться це все діло, звісно.
Порахувати населення Мирнограда наразі неможливо. Одні виїхали, інші повернулися, треті ховаються у підвалах, повідомили у міській військовій адміністрації. Водночас лінія бойового зіткнення від шахтарського містечка вже надто близько.
Один кілометр, кілометр 200 метрів – це Південний схід міста. Вони намагались декілька разів пройти, але у них не виходить. Також зараз намагаються обійти місто з іншої сторони, але силам оборони вдається стримувати ворога. Є дані, ті, які більш-менш можна ще підтвердити, це близько десь 3,5 тисяч, але є мігруюче населення.
Автошляхами навколо Мирнограда користуватись небезпечно, зазначають у військовій адміністрації. Окупанти намагаються перерізати стратегічно важливі траси і дронами атакують навіть цивільні машини.
Безпекова ситуація не дозволяє відновити ні газопостачання, ні електрику в місті.
У Мирнограді все ще працюють кілька продуктових крамниць. Там же і продають товари першої необхідності. Не забувають волонтери у місті і про братів наших менших. На вулицях Мирнограда можна побачити ось такі імпровізовані годівниці для безхатніх тварин. Їх щодня наповнюють місцеві жителі. Девіз Мирнограда – місто для тебе. Але коли у Мирнограді настане мир, наразі й не знає ніхто. Бо росіяни продовжують знищувати українські міста. Центр Покровська, дев'ятиповерхівка, на першому поверсі міська бібліотека. Це після атаки ракетної артилерії. Ніхто з людей, на щастя, не загинув. У Покровську залишаються трохи більше 7 тисяч жителів. Нині лінія фронту менше ніж за 2 кілометри до околиць цього населеного пункту.